Всім величезний, величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де можна подивитися відео і зекономити не тільки на продуктах, побутова хімія, косметика. Вітаю вас самих найкращих і запрошую в Єву. Сьогодні подивимось, які знижки в Єві. Стартували нові знижки понеділок і вівторок. Дивимось з вами акція на фарби. Капеллі 47,80, Портфоліо 48,50, Палет Intense 67,50 в акції, Garnier Color 92 гривні і кешбек на вашу карту 80%. Дуже хороша акція 18-19. Палет Naturals 74,90, Syoss 116, Brilliance 169, Excellence від L'Oreal 214, Syoss 162 гривні, Кастинг 194 гривні. Від Schwarzkopf Color Expert 204, L'Oreal Preference 265 і фарба Syoss 166 гривень. Ну, бальзам. Go to Be 177 гривень і фарба IQ Code 105 гривень. Також можна обрати About, тонуючі бальзами відтінки. Тут дуже багато різних кольорів. 74,90. 18 і 19 кешбек 80% на всі жіночі гелі для душу. Nivea, Fa, Greenway. Зверніть увагу на ось цю Нівею. Гель для душу вагою 750 мл. Нівея Алоe надзвичайно хорошою знижкою 92 гривні 90 копійок. І ще буде кешбек 80%. Це надзвичайно крута ціна, так що зверніть увагу. Нівея вагою 250 грам, 73,40 троянда і 55 зволоження. Великий гель для душу Dove вагою 750 мл. Також кешбек 80%, 183 гривні. А ось гель вагою 500 мл Dove 121 та 127 гривень. Гелі для душу Palmolive, пляшка йде зі зручним дозатором, вагою 750 мл, 147 гривень і також кешбек.
Гелі для душу Фа 750 мл 136 гривень і також 80% кешбек. І як завжди залишився один, щоб я вам показав. Гель для душу Дика полуниця для Petit Marseillais вагою 650 мл 119. Ось такі гелі для душу Фа вагою 500 мл 99 гривень майже. Кешбек 80% на карту. І мацюпоньки гелі для душу Фа 250 грам 52 гривні майже. Ось ці гелі для душу Dermomed Made in Italia вагою цілий літр. Зараз можна придбати також зі знижкою і отримати кешбек 156 гривень. Гелі для душу Моксан вагою 520 мл 65 гривень 90 копійок. Гелі для душу Моксан вагою майже 400 мл зі зручним дозатором 77,90 і також кешбек. Акція на ось ці гелі для душу вагою 250 мл, теж від Моксан 44, 45 гривень зі знижкою 50%. Хто полюбляє мило Palmolive 90 грам від 22 гривень. Аромати в асортименті.
Але тільки озброєні очі можуть її захистити. Саме тому ми захисті красу України, в якому побутуємо військових військових. Ці жінки наші гордість, наш обов'язок зробити все.
18-19 вересня знижка 50% на парфумерію Jimmy Choo та Patricia Ledo. Зі знижкою 50% від повної ціни, це теж хороша знижка, чоловічі. Dolce Gabbana, імператриця, також в акції, теж хороша знижка. Бачу навіть більше, ніж 50% жіноча туалетна вода 100 та 50 мл. На жіночу Moschino Toy 2 800 гривень.
Jimmy Choo 60 мл, парфумована жіноча вода. Елізабет Арден, Green Tea, зелений чай 30 мл. Кашарель, теж хороша знижка. Туалетна вода жіноча 50 мл. Туалетна вода чоловіча Black та King, теж зі знижками. 18 та 19 вересня Colgate зубні пасти мінус 50%. Хочу вам сказати, що дуже хороші знижки на Colgate Total, 50% знижки. Ось такі, значить, це у нас іде професійне здоров'я ясен. Total Active Fresh, велика упаковка 125 мл, 79,90. Colgate Total Original, вага 125 мл, також 79,90. Colgate Total зміцнення емалі 63,50. Та Colgate Total для чутливих зубів 63,50. А ось таку велику Colgate Total мега економія 230 грам, 45 гривень 30 копійок. Додаткова акція в магазині Єва на зубні пасти Лакалут. Купуєте одну будь-яку, і друга найдешевша в чеку вам вийде зі знижкою 50%. Блендамед з деревним вугіллям. Блендамед класична свіжість, також 57,50. Та Блендамед арктична свіжість, також 57,50. Усі зубні пасти йдуть по 75 мл. І знову залишився один ополіскувач Доктор Морган 250 мл, зараз 37,50.
Так, у нас тут акція на всі кондиціонери ополіскувачі для білизни 18-19 числа. Кешбек на карту 80%. Кьонен, Лінор і Сапфір. Ну і також Сілан, мабуть, все не вмістилось. Ось на Сілан також і великі, і маленькі, знижка і кешбек. Хороша акція. Зверніть увагу на ось цей великий Сілан. Літр 200. Один купуєте, ну, тобто, як сказати, два по ціні одного. Ось так. І ще кешбек буде вам на карту 80% від цієї суми. Це дуже хороша економія. Кондиціонер Кьонен для білизни 64,90 і кешбек 80%. Сапфір 75 гривень, вагою 900 мл, 80% кешбеку на карту. Кондиціонер Sky 39 гривень і кешбек 80% на карту. Великі лінори вагою літр 600. Зараз зі знижкою та кешбеком. Паперові рушники торгової марки Літо. В упаковці 2 штуки, двошарові. Двошарові, один рулон 50 відривів. Туалетний папір Літо в упаковці 4 штуки, двошаровий, навіть трьохшаровий бачу. Трьохшаровий 48,50. Зверніть увагу на ось цей туалетний папір, двошаровий, в упаковці 4 штуки, великий рулон 175 відривів. І зараз з хорошою ціною. На усі засоби Евелін. Акція 2 по ціні одного.
І точнісінько така акція на Лірен. 2 по ціні одного. На усі засоби Лірен. Косметика торгової марки Буржуа. Зараз зі знижкою 18-19 вересня. Декоративна косметика Healthy Mix мінус 50 від звичайної ціни. І також ще акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Косметика Єва Ламель. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Сьогодні лише 18 числа, хто ще встигне. Фестиваль брендів 60% на другу одиницю Бреф та шкарпетки. Так, ну давайте подивимось Бреф по чому. Ну, отримати за 60% Бреф зі знижкою на другу одиницю — це взагалі супер акція. До речі, він також зі знижками.
Фіолетовий. Ще й фіолетовий немає висить. То лимон, так? Лимон 2 можливо є. Чи то всі три написи. Ще якісь лимон. Три.
Хочеш треба цінник. Угу. Немає.
18 та 19 вересня в Єві купуй дві будь-які одиниці канцтоварів та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю канцелярію в магазині Єва.
На бонусному рахунку 3 гривні. Бажаєте акційні ватні диски вологі салфетки?
18 та 19 в магазині Єва купуєте дві будь-які одиниці склянок керамічних чашок і отримаєте третю у подарунок. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і скоро зустрінемось. Я вже біжу знімати наступне відео.
Чего?